Всем привет! Мы на канале Аня плюс Рама. И сегодня ми будемо відкривати, що купили в магазині.
Так, ми сьогодні були в супермаркеті, і Анічка вирішила показати вам, що вона купила собі до Нового року, до свят.
Будемо відкривати Спанч Боба.
Аня купила собі вітамінки.
Спанч Боб! Ух ти! Ух ти, що це таке?
Якась книжечка?
Так.
Давай подивимося, що це за книжечка.
Спанч Боб!
Ну, така книжечка. Подарунковий набір. А, це просто пише, що там за вітамінки.
А.
Подарунок. О, це ж можна і зібрати цілу колекцію. От, в колекції ось такі іграшки бувають. Ми поки що купили лише губку Боба. І
От це можна розмалювати трошки.
розмальовочка, виходить, там. Давай ми подивимося. Ух ти, Спанч Боб! Квадратні штани. О, такий.
А тут можна розмальовувати. Патрика.
Показуй.
Патрик можна розмалювати.
О, це розмальовочку всередині. І вітамінки. Це є шипучі вітаміни.
О, давайте, давайте.
Що, відкриємо, глянемо?
Шипучі вітаміни будемо їсти, Юль.
Чекай, треба почитати, може їх на водичку треба.
Спанч Боб, пара-пара-пап. Спанч Боб, пара-пара-пап. Спанч Боб, пара-пара-пап. Пип, піп. Спанч Боб, пірі-пірі-піп. Я сідаю, я сідаю. Вони такі ніжненькі такі.
О, це ж накле... Тут ще наклеєчка, можна забирати колекцію наклейок.
Ой.
Ой. Ну, такі апельсинові вітамінки. Хочеш попробувати?
Угу.
Пробуй. Так, все. Юра попробував. Юрчик, не, не гризи.
На, попробуй.
І ось така велика банка.
Кілейок.
От желейки.
Мені спи.
О, так тут желейки з героями. Так, зараз будемо показувати.
Білка.
Так, ось губка Боб.
Мені губка Боб.
На. Так, Анютка, це хто? Патрік?
Патрик.
Патріка. Патріка.
Ще один хтось є.
І. Так, так, білку ми вже бачили, Патріка ми бачили. О!
От.
Підпишіть нам коментар, як його звати.
Так. Все.
Бо
Вітамінки є.
що Роман був, то він підказав нам.
Так, Роман знає, бо Роман дивиться мультик, а ми вже не дивимося.
Клас. Такий красивий. Який тип, правда?
М'ягенькі? О, клас. То ні, то хлопушка. Хлопушки ми сьогодні не будемо відкривати, ми їх залишимо на Новий рік.
Добре.
Давай, ми собі накупили хлопушок на Новий рік. У нас є і великі хлопушки, і маленькі.
Угу.
Так, сніг. О, а давай попробуємо на вікно.
Угу. Ага.
Давай, пот...
Ой!
потряс. Ой, вже хтось пробував.
Котям!
Ану, потряси баночку і попробуй на, на вікно, чи малює.
Можна до, до мене вдома?
Ну, давай, попробуй. Але тільки на віконечку.
Ага.
Чи малює.
Ой!
Трошки далі треба. О, давай.
А, ні!
Ой, ні, трошки ближче до віконечка, щоб воно не падало. Ні, ну це ж такий сніжок. Вийшло нам на віконечко.
Так.
Юра, злазь.
Хочете, я вам покажу пальчиком зараз?
<laughs> Так, сніг купили, потім ми гарні трафаретки візьмемо і перемалюємо. Так. Що, Юр?
А нас ще, мама ще як ту олень.
О, на тобі, олень.
А такі.
І на тобі лисичку вдівай. Ай, на Юрчик, вовчиком.
Ні, Юрчика, Юрчика, добре. Е, у нас є двоє вовчики беремо.
Хай побуде.
А давайте відкриємо це.
О.
Які красиві ангелик.
Так, ми і деякі іграшки на ялиночку купили.
Так. Юра, од, е, двоє, двоє розбив.
Так, ми вже встигли розбити такі гарні-гарні.
Так, гарно.
Так що. О. О, тут намальовані які то, дивися, вітамінки.
Ага.
Лимон, вишня, апельсин і малинка.
Я їла, я їла Спанч Боба.
О, такі іграшки можна зібрати. Так. О, Анічка, твоя ще маска на карнавал.
Так. Вот.
Метелик, покажи, давай глянемо. Отакого метелика ми на ялиночку купили. Він має тут такий шнурочок, і можна його повішати. О, покажи ангелика. І ось такий ангелик.
Я відкриваю маску.
Давай, показуй нам, чи ти будеш красуня. О, а Юра сьогодні дуже любить ходити. О! Олень. А треба зав'язати тобі, та? Давай зав'яжу.
Ну, може, краще не відкривати, бо так всі видно.
Я подивлюся.
Дивись. О, такі чобітки купили на ялиночку.
Топ, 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 топ.
Якщо Анічка захоче в себе в кімнаті ялиночку, вона вам покаже відео, та, як вона прикрасить.
Ой, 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 ой.
Тут ще іграшки є.
О, мені подобається ось таке.
О, десь ми повісимо, та? Може на віконечко, може на двері.
На машині.
Ну, біля каміну ми вже маємо, так?
Так.
Давай я тобі подам.
Ага, добре. От. Ми купили.
Ой, подарунок класний.
Можна відкрити?
Так.
Ой. Ось.
Давай поможу.
О, відкрила. Я сама вибирала.
О, ще одна хлопушка.
Сама вибирала.
Так, ми сьогодні кожен собі вибирав, кому які іграшки сподобаються.
Так.
О, Анічці сподобалась така іграшка на ялиночку.
І ще така.
Ой!
Ой, вона така, вона м'яка.
<laughs> Вона не б'ється. Та, вона м'ягенька і вона не б'ється. Бо Юрчик вже розбив.
І оце мені.
Так, і зірочки такі пухенькі, м'ягенькі взяли.
О, які м'які. А що, а у нас троє.
Такі зірочки. Три зірочки.
Ой. А що не класно?
Так. Ще ось таку взяли.
Таку красиву. Це я купила. Це я хотіла.
Так, це Анічка вибрала. О, цю наш тато вибрав. Так? І ще дві нам побили. Цю Роман. Таку капельку. Якусь. І цю хто тато вибирав?
Ні, мама. Бачиш сердечко?
Так, Юрка, тобі опасно давати, бо ти б'єш.
Тату!
Давай ми забираємо від тебе.
А оці м'якенькі можна брати.
І Анічка в школу понесе ось таку, ми її відкривати.
Можна я відкрию?
Ні, ти що ж несеш в школу? Відкривати ми не будемо, бо Анічка несе в школу. В них буде ялиночка, і Анічка прикрасить ялиночку.
Та це моє.
Так? Ну все, все показали.
О, ні.
А що ти ще хотіла?
Хочу ще побавитись.
О, на, ще маску. От Юрчика маску шукала. Ну так тебе стільки масок не влізеться зразу.
А ось тут ще немає тут.
Камінчиків не вистачило.
А ось так красиво можна повісити. М.
Ну що, всім па-па.
Ні, це трошки. Уля, уляля, я на саді.
Хуліганка. Ні, Юра, не кидай, поломиш.
Пока и подписывайся на канал Аня плюс Рома. Подписывайся на канал. Я хочу, щоб ви дивилися моє відео. Дуже вам вдячна, що ви дивитеся моє відео. Пока! Пока-пока!